Стільки існує, і, напевно, вже набув досвіду, і, напевно, приносить певні плоди, користь. Будь-яка зустріч, будь-яке спілкування є корисним, якщо дійсно шукають взаєморозуміння і взаємодоповнення. Отже, наша тематика сьогоднішня присвячена, я б сказав, щоб уточнити тему, озвучену ведучим, участі і ролі церкви в громадських процесах. Чому, власне, я ввів коректу проти теми «Церква і громада»? Бо тоді незрозуміло, що означає церква, що означає громада. Хіба громада не є церквою? Або хіба церква не здійснюється в громаді? Тому така тематика, вона була, щонайменше, неточна, не дефінійована. А ось участь церкви в громадському житті, мені здається, це якраз добре окреслена тема. І відразу ж хотів би почати із однієї спокуси, яка існує у цій проблематиці. Спокуси, які піддаються більшість як в самій церкві, тобто і ієрархія, і миряни. Спокуса полягає в тому, що церква виступає і часто ототожнюється саме з ієрархією, а її участь в громадському житті зводиться до повчання, як громада, тобто миряни, мають себе вести чи як мають діяти в різних суспільних процесах. Виходить таке, що церква стає неначе збоку або ззовні, і ззовні повчає. І коли така взаємодія відбувається, коли ми піддаємося такій спокусі, реакція досить цікава виходить. Починається ревність або навіть протиставлення між собою мирян і ієрархії. Десь починають ревнувати одне одному щодо сфери впливу, скажімо так, образно. Мирянська критика тоді такої участі церкви називається антиклерикалізмом. Як це ми бачимо, ці процеси особливо яскраві зараз в Росії розвиваються. А критика церкви до громади з боку церкви часто окреслюють як секуляризація. Мовляв, миряни відходять від святого і пронизуються ідеалами чужими церкві або навіть далекими від моралі. І безсумнівно, що тоді це вже не дискусія, а протиставлення, і жодного плоду, крім негативу, такі відносини не дадуть. Не давали і не дадуть. Ніколи. Хіба що хтось був би зацікавлений саме в такому розвитку подій, тоді він буде таку модель підтримувати. Але я надіюся, що члени клубу не є зацікавлені в такій моделі відносин, і тому ми спробуємо побудувати, окреслити, власне, органічний спосіб відносин між ієрархією, зокрема, і мирянами. І першою точкою таких органічних відносин є те, що мета у нас спільна, турбота у нас спільна. Це благо вітчизни і благо людини, благо нації, народу і благо конкретної особи.